Безпека дітей набагато важливіша. Щось хочеш сказати? Давай.
Слава Україні!
О, героям слава! Молодець.
У Домі української культури військові та діти загиблих військовослужбовців отримали нагороди та подарунки до Дня Незалежності України. Вдова Мар'яна Мороз на руках тримає трирічну доньку Злату, фотографію загиблого двадцятишестирічного чоловіка Олександра Мороза та прапор України. Жінка каже, що хоче, аби донька знала, що її тато віддав своє життя за незалежність України.
Ми прийшли з прапором через те, що я знаю, як мій чоловік стояв за Україну. І через те ми зараз, я хочу цьому далі навчити дочку, щоб вона поважала цей прапор, цих два кольори. І, бо я знаю, як він цього хотів. Він хотів, щоб ми жили в мирній вільній Україні. Він зробив для цього все.
Бойова медикиня сержант Вікторія Зуєва отримала орден за заслуги перед містом третього ступеня. Жінка п'ятий рік працює інструктором із підготовки бойових медиків. У березні дві тисячі двадцять другого року отримала поранення на Харківському напрямку.
Мене мотивує, що я роблю те, що я дуже сильно люблю робити. А я люблю служити Україні. Незалежність – це те, заради чого ми всі служимо. Це наша країна, це наші рідні, це наша земля.
Військові отримали ордени за заслуги перед містом третього ступеня, також годинники від міського голови. Дітям дарували іменні набори – це худі із вишитою назвою підрозділу, де служив тато, срібна підвіска і іменний термос. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.